Якщо ти прийшов до тями після Д Т П і в машині ти один, негайно оглянь себе на наявність відкритих ран. Якщо такі присутні, бери в руки аптечку і діставай звідти те, що допоможе зупинити кровотечу. Використовуй джгут, перемотуй рану бинтом і зупиняй кров. Дідько, не заводиться. Доведеться викликати евакуатор. Я тут надовго. Адреналін дуже висмоктує вологу з організму. Я нереально хочу пити. Насамперед потрібно оглянути машину. Можливо, там залишилася якась вода. Ні, нічого. Потрібно щось думати. Перше, що мені прийшло в голову, це система охолодження в автомобілі. Так як зима у нас була теплою, в радіатор я не заливав антифриз, і зараз там вода. Беремо ключ і відкручуємо зливальний гвинт на двигуні. Трохи відкрутивши його, почала сочитися вода і текти під машину. Не втрачаємо часу, швидко підкладаємо якусь тару і набираємо в неї воду. Така вода не дуже чиста, тому що не перший день ганяє по трубках і охолоджує двигун. Пити її у сирому вигляді точно не варто, потрібно кип'ятити. У мене є ще один метод, як добути воду, але він спрацює не завжди. Беремо в руки ту саму аптечку і дістаємо з неї бинт, якщо ще залишився. Відмотуємо трохи. Відриваємо і складаємо в кілька шарів. Якщо на вулиці ранок і на траві стоїть роса або нещодавно йшов дощ, беремо цей бинт і ним збираємо всі крапельки на траві та деревах.
Після цього віджимаємо всю зібрану воду в кружку. Таким методом багато не збереш, але вода виходить чистою і пити її можна в сирому вигляді. Такої кількості вистачить, щоб угамувати спрагу або навіть врятувати життя в критичній ситуації. Але припустимо, що роси чи дощу не було, і у нас є тільки вода з радіатора. Як я казав раніше, її потрібно кип'ятити. Зараз продаються ось такі кип'ятильники, які працюють від прикурювача. Здавалося б, хороша річ, але насправді ні. Такий кип'ятильник гріє дуже довго, при цьому досить сильно висаджує акумулятор. А мені заряд може ще знадобитися під час буксирування, щоб увімкнути аварійку. Тому воду краще закип'ятити на багатті. Джерел вогню у мене з собою немає, і нам не доведеться використовувати метод із двома паличками. У багажнику я вожу з собою крокодили для акумулятора, про всяк випадок, щоб когось прикурити чи прикуритися самому. У бардачку у мене була упаковка жуйок. Це я до чого? Внутрішня обгортка зроблена наполовину з фольги і проводить струм. Беремо шматочок цієї фольгованої обгортки. Приєднуємо крокодили до клем акумулятора і затискаємо в них обгортку. Відбувається коротке замикання, яке призводить до займання обгортки. Цього вогника буде достатньо для того, щоб розвести повноцінне багаття. Кладемо на вогонь чашку з водою з радіатора і доводимо до кипіння. Можемо знімати її з багаття і після остигання пити. Віддає трохи підкапотним простором, але загалом нормально. Зі спрагою розібралися, але мене починав мучити голод. Я вирішив оглянути місцевість. З одного боку була посадка, а з іншого поле. Першою я вирішив відвідати посадку і пошукати щось корисне там. Весь сніг вже розтанув, але ягід і грибів ще немає. Блукаючи по цій посадці, під своїми ногами я помітив кілька гілок берези, які недавно скосило вітром, і я дещо згадав. Якщо взяти ніж і зрізати кору, то під нею можемо бачити світлий шар деревини. Він називається заболонню, і вона їстівна. Заболонь присутня не тільки в березі, а й в інших деревах. У дубі або в грабі вона теж є, але далі за нею йде серцевина. Вона відмінна у промисловості, але не їстівна. Береза складається повністю із заболоні, тому зрізаємо зайву кору ножем і нарізаємо тоненькі скибочки заболоні.
Я нарізав ось стільки. Беремо її з собою і повертаємося до машини. Багаття ще не згасло до кінця. Я підкинув кілька гілочок і пішов набирати воду з радіатора. Перекладаємо її на багаття і беремо заболонь, яку ми добули, закидаємо її у воду і нехай вариться хвилин двадцять. Під час цього процесу вода трохи змінила свій колір і почала нагадувати чай. Знімаємо з вогню вже відварену заболонь і можемо приступати до трапези. Ну що, пробуємо. Смаку абсолютно ніякого, а по текстурі як тверда трава, але це більш ніж їстівно. Воду я, до речі, не виливав, вона нам ще знадобиться. З'ївши порцію заболоні, почуття голоду зникло, але я вирішив не сидіти на місці, а рушив блукати по окрузі в пошуках чогось корисного. Недалеко від машини було сухе дерево. Я почав ламати дрова, щоб не займатися цим пізніше. Склавши дрова в сумку, я пішов далі. Біля дороги мною були помічені два хороші камені. Їх я теж вирішив взяти з собою, вони мені ще знадобляться. Після цього я пішов у поле, яке знаходилося навпроти. Раніше тут щось було посіяно, але восени комбайн зібрав урожай. І зараз тут немає нічого. Але я не втрачав надії і блукав цим полем у пошуках чогось їстівного. Пройшовши далі, біля краю поля я побачив кущ пшениці, яка не потрапила під комбайн. Вона хоч і перемерзла під снігом, і для приготування хліба навряд чи згодиться, але так як у мене немає вибору, я вирішив її зірвати. Забираємо її з собою. Зараз я покажу, як цією пшеницею підкріпитися. Насамперед потрібно обірвати всі зерна з колосу, а потім їх відокремити від лушпиння. Робимо все те ж саме з пшеницею, що залишилася. Ось стільки вийшло чистого зерна. Його пересипаємо у воду, в якій ми варили заболонь, і залишаємо це все у спокої. Нехай розбухає. Через деякий час можна їсти. Пшениця добре так розбухла і стала м'якшою. Завдяки цьому жувати її було приємніше. В порівнянні з заболонню це кулінарний шедевр. Такою невеликою кількістю я навіть наївся, так як зерна пшениці багаті на білки та рослинні жири.
Поки я займався цим усім, наблизилася ніч, і потрібно щось думати з ночівлею. Немає кращого варіанта, ніж заночувати в машині. За весь час автомобіль повністю охолонув, і якщо включити пічку, користі з неї не буде. Вентилятор просто ганятиме холодне повітря по салону. Найкращим способом здобути тепло – це його зберегти, так як машина стара, герметизуючі гумки давно пересохли і місцями пропускають повітря. Щоб виявити витік, підпаліть папірець або сірник і піднесіть його до всіх стиків і зазорів. Якщо полум'я починає змінювати свою поведінку, значить є витік. Щоб його усунути, знадобиться туалетний папір чи серветки. Таке є у кожного в машині. Замочуємо серветку у воді і нею заліплюємо те місце, з якого сочиться холодне повітря. Повторюємо це і з іншими щілинами. Хорошою ідеєю буде ще зменшити площу, де ми спатимемо. Я буду це робити на задніх сидіннях. Місця тут більше і вони м'якші, ніж передні. У себе в багажнику я вожу плівку на випадок перевезення чогось брудного. Тут вона нам і знадобиться. За допомогою скотчу або, наприклад, пластирів з аптечки приклеюємо її так, щоб відгородити передній ряд від заднього. Вийшло дуже затишно, але ви пам'ятаєте камені, які я підібрав вдень? Вони послужать мені обігрівачем. Кладемо їх на багаття, нехай розжарюються. Поки каміння вбирало тепло, я взяв із багажника запаску і помістив її в салон, а на неї поставив гаряче каміння. Воно буде віддавати накопичене тепло в салон. Залазимо всередину, по максимуму загортаємося своїм одягом і лягаємо спати. Ніч пройшла швидко, спав як немовля, а прокинувся я від сигналів автомобіля, який приїхав мене евакуювати. Мене виштовхали і потягли на найближче С Т О ремонтуватися. Так я і провів двадцять чотири години в машині. Ну а ви краще не ганяйте і будьте завжди пильні за кермом. Па-па!